Розтрощений волонтерський автомобіль повернувся до Рівного. Бус, який українці подарували військовим, підірвався ще двадцять другого листопада. Бійці розповідають, трагедія сталася біля селища Станиця Луганська.
двадцять другого листопада група, яка йшла на виконання своїх бойових задач, водій цього автомобіля висадив групу, буквально не відійшовши сто метрів, водій повертався, попав на фугас там, чи протитанкову міну. І, ну, на жаль, трапилось таке, що загинула людина.
Внаслідок підриву загинув львів'янин Андрій Білик з позивним «Бук», призваний до війська у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. Службу проходив у сто тридцятому окремому розвідувальному батальйоні. У новітнього українського героя залишилися тільки батьки.
Це молодий хлопець, він планував, от в нього в лютому мала бути демобілізація, він планував, наскільки я знаю, одружитися і, ну, загинув, загинув як воїн, загинув при виконанні бойових, бойової задачі.
Своєю смертю Андрій врятував життя шістьох людей, адже якби він повіз бійців на завдання дорогою, якою повертався назад, то в живих не залишилося б нікого. Вибух був настільки потужним, що повідкидав на двадцятиметрову відстань найтяжчі частини автомобіля. Як результат, від нього залишилися тільки уламки. Їх до Рівного безкоштовно доправили вантажним військовим автомобілем. Тепер волонтери хочуть розмістити геройське авто у музеї, щоб кожен зміг побачити справжнє обличчя війни.
Також ми думали, щоб наші депутати приймали рішення для народу, скажімо так, і нагадати їм, що в країні війна і щось потрібно змінювати. Також думали ці залишки автомобіля поставити десь біля ОДА, або облдержадміністрації перед сесією, або біля міської адміністрації.
Волонтери батальйону «Дар» розповідають, що цей автомобіль був відправлений у зону АТО у серпні місяці і прослужив для військових менше чотирьох місяців. Всього за весь період війни від волонтерів батальйону на схід доправлено декілька десятків автомобілів. На зміну розтрощеного геройського автомобіля, який стане символом жертовності українців, волонтери вже купили та відправили інше авто. Марина Гречка, Ілона Якимюк. У ритмі подій.